Мене звати Брайан Ерл Я працюю в ФБР. Я розслідував американську справу Павла Лазаренко. У цій справі пан Лазаренко був обвинувачений у отриманні коштів шляхом вимагання та хабарництва в Україні від різних людей а також. Переміщення коштів до США Лазаренко був засуджений в 2004 році та відбув термін у американській турні пані Юлія Тимошенка була замовником, який не висувалося обвинувачення в обвинувальному висновку. іншими словами, що вона була названою особою, від якої Лазаренко вимагав гроші і від якої він отримав хабарі, які він сприяв у розвитку її бізнесу суд прибрав обвинувачення Павлу Лазаренко, які були засновані на підозрах, що вона була втягнута в цю діяльність. Суд вважав, що докази були недостатні. стосунки Павла Лазаренка з Юлією Тимошенко були дуже схожі на стосунки між ним та іншими бізнесменами в Україні. І Він використовував владу. Для того щоб змушувати Юлію Тимошенко та інших платити йому гроші, і при цьому гарантував успіх їхньому бізнесу.